Спецпогашення нової марки, випущеної в обіг, сьогодні відбулося одночасно в обласних центрах України, а спецпогашення штемпелями Криму, Севастополя, Херсона і Чернігова – у Києві. У Сумах на презентацію марки зібралися кілька десятків людей.
Нас всі очікують за межі. Пошта впроваджує в обіг нову поштову марку. Марку, яка не просто відображає вже загальний меседж нашого народу проти російської навали, проти російських орків, куди їм потрібно рухатись, а марку, яка навіть стала вже нашим мемом і символом боротьби за свободу. Ці марки, які саме цим штемпелем нульові, які гасяться, вони далі не використовуються в посильці, але для багатьох філателістів це є знакові речі.
Нова марка поповнить і колекцію сумського філателіста Анатолія Гончарова.
Прекрасна ідея. Я їх ніколи не считав, це не, не ви не перший такий вопрос задають. <laughs> Якщо кількість не знаю, а от альбомів где-то сорок шість альбомів великих таких.
Трошки хотілося б трошки інакше. То, що не, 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 то, що десь печатали, а тут непечатні слова вони не напечатали на цій марці. А декілька людей хотіли б бачити це висказування. Не вистачає самого острова, звідкіля воно звучало. А так все чудово, тарифам соответствує, так що будемо колекціонувати.
Участь у конкурсі ескізів марки взяли півтисячі людей, професійних художників та любителів. Шляхом голосування у соцмережах переможцем визначили Бориса Гроха. Художник родом із Криму, а зараз живе у Львові.
Ця марка унікальна тим, що від моменту затвердження ескіза до її виготовлення відбулося місяць і дванадцять днів. Це дуже швидко, і в яких умовах воно виконувалося. Да? Люди сиділи у підвалах, під вій сирен, і все це робили макети. Дуже довго це до нас доставлялося, бо дороги розбиті.
Загальний тираж марки – один мільйон. До випуску підготували два її види – для оплати поштових відправлень по Україні і для листів та листівок, що надсилаються за кордон, крім Росії та Білорусі. Вартість першої – двадцять три гривні, друга сьогодні коштує сорок вісім гривень. Також до поштового випуску входить спеціальний конверт.
Юля, ви без камери?